За вирощування огірків, помідорів, капусти та баклажанів взялись усі жителі міста. Через зміну клімату вирощування овочів стало доступно навіть не дуже родючих землях. Фермери навчились правильно підживлювати та висаджувати колись примхливі і привчені лише до південних регіонів культури. А у Вінницькій громаді навіть започаткували програму підтримки та фінансування овочівництва, бо власний продукт стає доступніший як по ціні, так і по різноманіттю.
Три гектара поля Євгенія Дороженка наче модульна ферма. На ній є практично усі види овочів, які ще три роки тому вирощували переважно у південних областях країни. Помідори, традиційна картопля та капуста. Усю цю смакоту Євгеній доглядає так, як ще вчив його дідусь. Та розуміє, аби мати гарний врожай, потрібні новітні технології.
Просто висихає. І є шкідник, і я вам так, оп, який об'їдає корінь. Бачите? Ось це повністю об'їдене. Ось до капуста пробує вижити і пускає нові паси, ну, но, но, е, нові корінці. Але так як якби йшли одні, ну, якби було багато дощів, вона б, може, і би не засохла. Це, ну, не важко. Для мене, я знаю процес, е- знаю, як його робити. Е- тобто вирощувати не важко. Е- але цього року, ну, засуха. Засуха, дуже багато, дуже багато спекотних днів, таких, що, ну, просто били всі рекорди.
Професійним овочівництвом Євгеній Дороженко займається вже десять років. Усе насіння закуповує і в залежності від культури висаджує відразу у відкритий ґрунт або вирощує з розсади.
Така буренька. Бачите, є така, є більш червоняста. Вже таку вибираю, стараюся. Ну, люди її купляють по тій причині, що не всі сьогодні купили і сьогодні зробили. А хочуть, щоб вона ще полежала.
Вінницька міська рада започаткувала програму підтримки місцевого фермера-овочівника. Такі аграрії, як Євгеній, отримали по п'ятнадцять тисяч допомоги на один гектар.
Заніс там не так багато документів, які треба було, просто що я дійсно займаюся цим, принести. Приїхала комісія, подивилися, що в мене на, ну, на продукцію, на капусту.
Своїми овочами Євгеній Дороженко торгує на місцевих ринках. Каже, люди розкуповують його помідори, капусту та картоплю, бо на прилавках завжди свіжий та якісний продукт. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.